Фактор Богдана. Це фактор, коли когось усувають через те, що він став нав'язливим. Власне, Дональд Трамп усунув Ілона Маска з посади керівника агентства ефективності, департаменту ефективності. Це означає, що Ілон Маск став доволі токсичним і некорисним для Дональда Трампа, і це означає, що Ілон Маск несе загрозу для Дональда Трампа стосовно його третього терміну. Це означає, що Дональд Трамп доволі самостійний в прийнятті рішень. І це означає, що Трамп тепер буде грати проти Маска, а Маск буде незалежною фігурою. До кого він приєднається – велике питання, і чи буде протистояти Трампу. Але в Сполучених Штатах доволі цікава гра престолів. Фактор Богдана. Навіть наш український Богдан став відомим в міжнародній політиці.